Сьогодні ми приготуємо дуже цікавий та смачний салат з неординарною подачею. Тісто філо розморозили, викладаємо на дно форми шарами і будемо кожен шар змащувати вершковим маслом. Обрізали края і кладемо у духовку випікатися до золотавості. Смажуємо цибульку на рослинній олії. Будемо змішувати інгредієнти для салату. Цибулька, яку ми підсмажили, куряче філе, яке ми відварили заздалегідь, будемо рвати на волокна. Сюди ж додаємо гранат очищений, подрібнені волоські горіхи, перемішуємо. Трішки підсолили соус. У мене тут грецький йогурт. Додаємо часник. Шинкуємо зелень, петрушку або кінзу в соус. Така основа у нас вийшла корзинка. Ми її охолодили, тепер будемо фарширувати салат. Викладаємо курочку з гранатиком, заливаємо соусом зверху, прикрашаємо запеченим тістом, зернами гранату і листями петрушки. Подивіться, яка прекрасна подача вийшла. Ваші гості подумають, що це тортик, але ні, це салат і дуже ще й смачний. Готуємо!
Ага.